Фінансова культура – це невід'ємна частина культури суспільства, що отримала свій розвиток і становлення грошових відносин у суспільстві. Фінансова грамотність – навик, що дозволяє раціонально користуватися грошима, шукати нові джерела заробітку, контролювати витрати, успішно інвестувати і перебувати з грошима в гармонійних відносинах. Навіщо нам потрібна фінансова грамотність? Фінансова грамотність потрібна кожній людині, щоб ефективно користуватися грошима, управляти власними ресурсами, як планувати сімейний бюджет, користуватися банківськими послугами. Чим корисна фінансова грамотність в наш час? Фінансова грамотність вбереже від необдуманих рішень, як от купівля чи продаж валюти за першої нагоди, викидання грошей в непотрібні речі. Відповідно, це дозволить заощадити кошти чи ними розпорядитись. Фінансові відносини – це відносини між суб'єктами, у результаті яких є потік грошових коштів, податки в бюджет, отримання кредиту, виплата заробітної плати. У фінансових відносинах беруть участь три суб'єкти – держава, юридичні особи, фізичні особи. Історія виникнення гривни. У XI столітті гривна активно стала застосовуватися в якості обмінно-валютної одиниці на території Київської Русі і упевнено закріпилася в якості основної грошової одиниці держави. В цей час гроші вимірювалися вагою, а сама гривна чеканилася у вигляді срібних монет. Гривня – офіційна валюта України. Відповідно до указу Президента України Леоніда Кучми та статей 99 і 102 Конституції України, протягом 2-16 вересня 1996 року в Україні була проведена грошова реформа. В обіг введено національну валюту України гривню та її соту частину – копійку.